Вітаємо вас на нашому каналі Молитви та Божого Слова. Тут ми разом відкриваємо силу щирої молитви, читаємо псалми та надихаємося біблійними істинами. Будь ласка, підпишіться на наш канал. Дякуємо заздалегідь. Сьогодні у нас буде молитва до Господа, яка зцілює від страху та тривоги на основі Псалма 90. Тож давайте молитися.
Всевишній Господи, Ти – моє прибіжище й захист, моя твердиня і сила. У Твоїй тіні я знаходжу спокій, у Твоїх обіймах я забуваю про страх. Як каже Слово Твоє, хто живе під покровом Всевишнього, той у тіні Всемогутнього перебуватиме. Сьогодні я стаю під цей покров і прошу, сховай мене від бурі, укрий від тривоги, захисти від темних думок. Коли в серці піднімається хвиля страху, я згадую, скажу про Господа, Він – моє пристановище та твердиня моя, Бог мій, на якого я надіюся. Тому я довіряю Тобі свою ніч, свій сон, свої дороги. Я знаю, що Ти визволиш мене від пастки ворога і від смертельної зарази. Ти вкриєш мене своїми крилами, і під Твоїм захистом я буду в безпеці. Господи, Ти кажеш, щитом і обороною є правда моя. Я тримаюся цієї правди й не дозволяю страху керувати мною. Я не злякаюся жахів нічних, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві. Я довіряю Тобі, і моє серце заспокоюється. Навіть якщо тисячі впадуть поруч, я вірю, рука Твоя тримає мене. Я дивлюся на світ очима віри і знаю, зло не торкнеться мене, бо Ти мій Бог і мій охоронець. Я відпускаю страх і приймаю Твій мир, що перевищує всяке розуміння. Господи, Ти посилаєш ангелів своїх, щоб вони берегли мене на всіх моїх дорогах. Коли я спотикаюся, вони піднімають мене. Коли я йду темною долиною, вони світять мені дорогою. Я вдячний Тобі за цей невидимий захист, який оберігає мою душу. Ти кажеш, я буду з ним у скорботі, я визволю його та прославлю його. Господи, я тримаюся цього слова, коли серце моє тремтить. Я знаю, Ти поруч у найтемнішу ніч, і Ти не залишиш мене. Я вірю, що Твоє світло переможе будь-яку темряву, а Твій мир прожене всяку тривогу. Я прошу, навчи мене бачити світ очима Твоєї любові, а не страху. Навчи довіряти Твоєму провидінню більше, ніж власним думкам. Навчи мене йти дорогою правди, навіть якщо вона вузька й важка.
Господи, я складаю всі свої клопоти біля Твоїх ніг. Я віддаю Тобі страх перед завтрашнім днем, хвилювання за близьких, сумніви у власних силах. Усе це лише тягар, а Ти – моє визволення. Я не хочу тримати їх у собі, я хочу, щоб Ти наповнив моє серце надією. Я дякую Тобі за ніч, яка стає часом спокою. Дякую за сон, що відновлює сили. Дякую за день, який приходить з новими милостами. Я знаю, моє життя у Твоїх руках, і тому можу жити без страху. Боже мій, нехай кожна хвилина мого життя буде свідченням Твоєї любові. Нехай мої слова приносять мир іншим. Нехай мої вчинки сіють доброту. Нехай моє серце буде вільним від тривоги і відкритим для радості. Ти мій Бог, Ти моя твердина, Ти мій захист. Я довіряю Тобі сьогодні, завтра й завжди. Бо Ти сказав: Він прикличе мене, і я відповім йому. Тому я кличу Тебе й знаю, що Ти відповідаєш. Господи, дай мені відчути Твою присутність зараз, щоб тривога втекла, як ніч перед світанком. Дай мені мир у серці, щоб я міг спати спокійно і прокинутися з піснею подяки. Дай мені сміливість жити вірно, не дозволяючи страху керувати моїм життям. І я проголошую: Ти моє прибіжище, мій захисник, моя надія. У Тобі я живу, у Тобі я дихаю, у Тобі я знаходжу мир. Амінь.
Дякуємо, що ви були з нами. Сподіваємось, Господь зцілить вас від страху та тривоги. Якщо так відбудеться, то пишіть ваші свідоцтва під цим відео. Будьте благословенні! Нехай Господь береже вас і ваш дім. Амінь.